В 15-те у Центрі позашкільної освіти для дітей та молоді відбулася виставка-конкурс «Зимова казка». Конкурсантами були діти від 6 до 18 років, які надіслали 200 виготовлених власноруч робіт у 7 номінаціях.
Це номінації «Павуки», «Різдвяні зірки», «Дідухи», «Новорічні ялинки», «Новорічні прикраси». І нещодавно ми ввели ще нову номінацію – це «Різдвяний вертеп». Мета виставки – це відродження традицій нашого українського народу, це впровадження нових технік, це вміння працювати з різним матеріалом. Така виставка тематична у нас в Житомирщині, немає всеукраїнського такого конкурсу, але вона одна з найпопулярніших у дітей, тому що якраз вона і настроєва, вона і дає можливість дітям проявити себе.
Напередодні виставки усі учасники виконували практичні завдання у дистанційному форматі.
Впродовж 2 годин вони виконували роботи у своїй номінації за заданим завданням.
Всі представлені різдвяно-новорічні атрибути були виготовлені із різноманітних матеріалів, говорить голова журі Наталія Пантус.
Тут є і ліплення, і вишивка, і ткацтво, і холодний фарфор, і глина, і найрізноманітніші матеріали. І оцінювання йде за загальними критеріями. Це ідея автора, її втілення в конкурсній роботі, це охайність, акуратність, це трудомісткість роботи, це відповідність даній номінації, тому що у цій виставці переплелися як ще дохристиянські традиції, тобто це дідухи, павуки, так і нотки європейської культури, це різдвяні вінки, ялинки.
Членкиня журі Кристіна Васильєва – одна з тих, хто оцінював номінацію «Різдвяні вінки». Дівчина розповіла, що вони намагалися оцінити всіх вдало та правильно.
В нашій картці були такі критерії оцінювання, як якість виконання, трудомісткість, ідея автора і практична складова. І членами журі вирішили обрати один віночок на абсолютного переможця. Це був вінок, виготовлений із солоного тіста, на нашу думку, та природних матеріалів, такий ніби як українські традиції, така ідея, сюжет українського такої якоїсь, не знаю, вайбу, атмосфери. На нашу думку, він був найбільш трудомістким. Учасник, мені здається, найбільше серед інших учасників виділив на це роботу, тому що, по-перше, це все потрібно було замішати потрібної консистенції, дати час йому висохнути, потім ще деталізувати роботу, плюс це все потрібно було проклеїти на основу, щоб воно трималося, тому що деякі вінки у нас під час нашого піднімання розсипалися, тому на це ми теж звертаємо увагу, щоб все було дуже практично і якісно виготовлено.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С-ТВ.